Тернопільщина серед лідерів у наданні субсидій. На цьому наголосив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко під час робочої поїздки в регіон.
І на сьогоднішній день серед тих планів, які ми поставили перед областями щодо, ну, скажімо так, виконання залучення людей до субсидій, Тернопільська область у нас знаходиться в трійці серед лідерів. Мені приємно це відзначити.
На Тернопільщині середній розмір урядової допомоги становить 1855 гривень. Є й домогосподарства, які отримали від держави щомісячну субсидію в розмірі понад 4 тисячі гривень. Це в основному сім'ї, які проживають у сільській місцевості та використовують для опалення помешкання природній газ.
Жителі Тернопільщини, через те, що ми разом з вами проводили інформаційну кампанію, що не треба відкривати вікна, утепляти потрібно приміщення, міняти вікна, скористалися цією позицією і, відповідно, дали можливість державі зекономити більше як 1 мільярд 100 мільйонів гривень.
Потяг єднання України Труханівська Січ продовжує свій рух за маршрутом і прибув на Самбірщину. Це друга зупинка на Львівщині. За 2 тижні школярі та студенти з Донеччини та Луганщини об'їздили більше десятка областей Центральної та Західної України. Під час подорожі молодь знайомиться з правдивою історією України, спілкується з місцевим населенням.
Ми радо відгукнулися на пропозицію самих волонтерів, організаторів волонтерського агітпоїзду «Труханівська Січ» і також на пропозицію нашого народного депутата Ярослава Васильовича Дубневича, щоб прийняти гостей саме на Самбірщині, на землі, яка славиться своїми патріотичними традиціями.
Зазвичай волонтерський потяг зупиняється в обласних центрах. Втім, дізнавшись про таке історичне місце, як Сприня, де було створено Українську головну визвольну раду, мандрівники не могли оминути Самбірщину.
Дуже цікаве місце. Тут дійсно дуже велика кількість людей, які зробили дуже багато для України. Покажемо людям, які не бачили, що таке гори і це місце, що тут може бути.
Сучасне футбольне поле зі штучним покриттям відкрили на території школи номер 31 в селищі Іванівка поблизу Краматорська. Попри канікули, на урочистості зібралося чимало школярів, які чекали на цю подію. Приїхав і народний депутат України Максим Єфімов.
Дети, которые играют, тренируются в командах дворовых, командах городских, чтобы они шли в профессиональный футбол и оставались в городе, играли за свою родную домашнюю команду.
И то, что мы сегодня открыли это поле, это первый шаг к этой цели, к этой мечте.
Можливість будівництва сучасних футбольних майданчиків у Краматорську з'явилася завдяки ініціативі Максима Єфімова за підтримки Донецької облдержадміністрації. Кошти виділені з державного бюджету на округ народного депутата. На реконструкцію кожного майданчика виділено 1 мільйон 200 тисяч гривень, а проектна документація розроблена за рахунок благодійного фонду народного депутата «Наш Краматорськ».
Еще будет десятки полей в городе Краматорске, два больших поля. Одно в парке Бернадского сегодня начали строить. Начнут в следующем году строить в парке Юбилейном большое поле. И Краматорск станет спортивным городом. Это моя цель. Я очень рад, что вы ее поддерживаете. Играйте в футбол, занимайтесь спортом.